Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терміново Токаєв здав Путіна. Астана відмовилася грати за правилами Москви. Злам, на який чекали усі. Буданов підриває Москву заявами. Ви маєте це почути. Мир на умовах України, попри всі мрії диктатора. Зеленський йде на шокуючий крок. Донбас відрізається. ЗСУ вгризлися в Запоріжжя зубами. Жорстке покарання для армії Путіна. Фінальні бої, російські солдати падають. Генерали рванули проти верхівки РФ. Крісло диктатора зноситься під вантажем брехні. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Казахстан розриває РФ на запчастини. У це важко повірити. Токаєв йде на пролом і завдає Путіну серйозного удару прямо в спину. Російські солдати опинилися на гачку. Ситуація для Кремля стає катастрофічною. Псевдодомовленості між країнами і тотальний обман. До цього все йшло. Україна виходить у повний виграш, а Астана може стати потужним союзником Києва. Чи готується Казахстан нанести ще більший удар по Москві? Усі подробиці у матеріалі далі.
Кремль любить говорити, що Казахстан – союзник і брат, тихий тил, люди на фронт, гроші в обхід санкцій і лояльність за замовчуванням.
У нас с Казахстаном особые отношения, это очевидно, все хорошо понимают, это у нас союзнические отношения в самом прямом смысле этого слова.
Але сама Астана насправді з кожним днем від Росії лише віддаляється.
Господин президент, я высоко ценю вашу неизменную поддержку развития казахстанско-американского многопланового сотрудничества. И я твердо верю, что вы, господин президент, великий лидер, государственный деятель, посланный небесами, чтобы вернуть здравый смысл и традиции, которые мы все разделяем и ценим.
І йде на показовий крок, засуджує своїх громадян за те, що ті на боці Росії воюють проти України.
Власти Казахстана массово преследуют участников войны в Украине. В 2025 году местные силовики возбудили рекордные 700 дел против тех, кто завербовался в российские воинские формирования. Судам в таких делах все равно, где служил обвиняемый. Они выносят одинаковые приговоры и боевикам ЧВК «Вагнера», и тем, кто подписал контракт с Минобороны. Все они с точки зрения Уголовного кодекса Казахстана осуществляли преступный умысел по участию в войне.
Казахстан і раніше військові авантюри Кремля не надто підтримував, але це стало ударом під дих Путіну. Хоча для Астани таке рішення логічне та необхідне.
Это говорит о такой достаточно разумной политике казахстанских властей в очень простом разрезе. Они прекрасно понимают, что Казахстан может быть одной из следующих целей Путина. Поэтому необходимо максимально простраивать сегодня свою, ну, я даже не могу сказать агитационную кампанию, но чтобы граждане прекрасно понимали, что происходит сегодня в Украине, что это империалистическая война, которую ведет Россия с целью пересмотра текущих границ. И, соответственно, любые другие постсоветские страны, и не только постсоветские страны, могут оказаться мишенью для Путина. И поэтому, конечно, важно вести разъяснительную работу с собственными гражданами.
І це не просто слова, а те, чого хоче тихо, але хоче Путін. Причому хоче давно. США розсекретили записи переговорів Путіна з президентом Бушем у 2001 році. З них випливає, що до Казахстану Путін ставиться так само, як і до України. Мовляв, уся територія країни – це подарунок Радянського Союзу.
Россияне отдали тысячи квадратных километров территории, добровольно, сказал Путин Бушу летом 2001 года. Это неслыханно. Украину, которая была веками частью России, отдали. Казахстан отдали. Кавказ тоже. Это трудно себе представить, и это сделали партийные руководители.
Тому Казахстан день у день працює над тим, щоб від Росії віддалитися. Мова не про розрив відносин, а про можливість політику зовнішню та внутрішню проводити без огляду на Росію.
Уже сегодня в Казахстане Россия утратила свое первоначальное влияние. Там достаточно сильное влияние Китая, там сильное влияние Турции, и влияние Соединенных Штатов там наличествует. Поэтому я думаю, что в этой ситуации Токаев еще больше будет сближаться с какими-то альтернативными международными союзниками, понимая, что ему нужна серьезная защита от вот этой милитаристской экспансивной политики Владимира Путина.
Ляпасом для Кремля стало рішення Казахстану про запуск проекту з виробництва зброї за стандартами НАТО. У Росії це вже назвали недружніми діями. Більше того, російські політики кажуть, що з Казахстану хочуть зліпити черговий русофобський форпост.
Сразу возникает вопрос, а почему НАТО так интересуется именно Казахстаном? Может, потому что он граничит с Россией, и из этой страны можно устроить очередной русофобский форпост?
Але знову ж таки, це внесок Казахстану у свою безпеку, адже від такого сусіда, як Росія, чекати можна чого завгодно.
Все, собственно, российские образцы являются достаточно устаревшими. Поэтому, конечно, гораздо интереснее с точки зрения обороноспособности производить образцы вооружений натовские. Так что тут лишний раз показывает взвешенность казахстанского руководства.
Поки Росія воює і потрапляє до чорних списків, Казахстан стає країною, з якою Заходу вигідно та безпечно домовлятися. Зокрема, Казахстан співпрацю поглиблює з Америкою.
Казахстан и США подписали соглашение на сумму 17 миллиардов долларов. Казахстан открывает Соединенным Штатам Америки доступ к своим месторождениям вольфрама. Трамп пригласил Казахстан и Узбекистан на саммит G20 в Соединенных Штатах Америки.
Але, очевидно, йдеться не лише про ресурси. Після візиту президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва до США експерти активно почали говорити про те, що Казахстан в орбіті інтересів Трампа. Після того ж візиту Токаєва до Вашингтона обходити з усіх боків його почала і Росія, ймовірно відчувши, що союзник вислизає. Навіть чорноротий пропагандист Соловйов зменшив звичний запал і на розвиток відносин Казахстану та США відреагував спокійно.
Самые протяженные границы Российской Федерации как раз Казахстан. Сейчас многие говорят, ну вот, руководство Казахстана было в Америке. Было. Общались с Трампом? Общались. А что вы хотите? У Казахстана есть вполне конкретные экономические и политические задачи. Казахстан в очень непростом географическом положении. Рядом гигантская Россия, рядом гигантский Китай. Конечно. В первую очередь руководство Казахстана заинтересовано в интересах своего народа и своей страны.
З вітальними банерами по Москві тиждень пізніше Токаєва зустрічав уже Путін.
Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, добрый вечер. Прежде всего хочу вас поблагодарить за то, что вы нашли время и приехали, как мы и договаривались, с визитом официальным, государственным. Я искренне рад этому.
У результаті переговорів Казахстан і Росія підписали договір про всеосяжне співробітництво.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Республики Казахстан Касым-Жомарт Кемелевич Токаев подписывают декларацию о переходе межгосударственных отношений Российской Федерации и Республики Казахстан на уровень всеобъемлющего стратегического партнерства и союзничества.
Але експерти цей договір називають порожняком, адже після його підписання у відносинах Росії та Казахстану змінилося рівно нічого.
Скорее, не была такая, ну что ли, ритуальное посещение, потому что за любыми конкретными вещами должны стоять понятные договоры, понятные соглашения. Там ничего более конкретного, кроме красивых слов, не стоит. Более восточная хитрость. Да, но мы тебе будем говорить: да-да, великий царь, мы тебе будем кивать, а на самом деле развивать сотрудничество совершенно с другими странами и выстраивать свою внешнюю политику, наоборот, в сторону удаления от России, а не сближения с ней. Поэтому, на мой взгляд, это свидетельствует именно об этом.
Тому очевидно, що сьогодні цей союз існує лише на словах. Казахстан не демонструє антиросійської позиції, він просто діє у своїх інтересах. І для Кремля це, мабуть, навіть гірше, ніж відкрита конфронтація. Адже, виявляється, поряд є країна, яка більше не питає дозволу.
Час миру прийшов. Буданов зробив рішучу заяву. Світло на імперські мрії Путіна пролито. Плани диктатора різко змінюються. Удари ЗСУ в останню мить все змінили. Росія починає розсипатися. У Кремлі починають марити миром. Україна робить потужний натиск. Проблискові маячки на всю вказують, що станеться те, про що говорили усі. Який дедлайн? Про це вже за мить.
Укладання миру між Україною та Росією неминуче, а оптимальний момент для його підписання настане вже у лютому 2026 року. Про це під час свого останнього інтерв'ю зізнався Кирило Буданов. За словами начальника головного управління розвідки, незважаючи на всі запевнення Кремля, що СВО йде за планом, реальний стан справ на фронті для російських солдатів та генералів патовий.
Російська Федерація не припиняє наступальну операцію. Да, вони не досягли тих темпів, про які мріяли, але вони йдуть вперед.
Однак реальний стан справ на фронті разюче відрізняється від доповідей, які лягають на стіл Путіна. На папері в Кремлі, пояснює Буданов, справи в армії окупантів йдуть чудово. Ось бункерний і не бачить приводів сідати за стіл переговорів, наполягаючи на повному захопленні вписаних у російську конституцію українських регіонів.
Намагання отримати повний контроль над Донецькою областю, максимальне, скажімо так, просування Дніпропетровської області і продовження виконання операцій по Запорізькій, Херсонській області, що, в принципі, вони ніколи і не приховували. Це основні, скажімо так, їх завдання. Разом зі збільшенням розмірів санітарних зон, буферних зон, як хочете, можна їх називати, вздовж кордону. В принципі, завдання 26-го року – це Донбас і Запоріжжя.
Запоріжжя прямо весь регіон?
Це їх мрія.
Але мріяти не гріх, наголошує Кирило Буданов. Завдяки злагодженій роботі наших захисників брехати про успіхи на фронті російським генералам стає все складніше. Та й сам Путін не дурень. Нескінченні нальоти безпілотників на російську столицю та ключові НПЗ Росії сильно б'ють по бажанню Кремля продовжувати двіжуху в Україні.
Подивіться, як модно у нас вже казати, на санкції України по Російській Федерації.
Мається на увазі удари по паливно-енергетичному комплексу. Ви розумієте, що таке втрата? Зараз ця цифра біля 21% всієї нафтообробки Російської Федерації і всього, що стосується виробництва бензину. Ви уявляєте взагалі, які це кошти?
Думаю, не уявляю.
Ну, багато.
Масштабі так.
Давайте так просто скажемо. Багато. Подивіться на все те, а економіка Росії побудована на цьому. Нафта, газ і, скажімо так, золото. Все, більше нічого нема. А Росія зайшла якраз, в принципі, з кінця весни в таку стабільну рецесію економіки. Сказати, що це обвал – ні. Але проблеми йдуть. Подивіться на бюджет Російської Федерації 26-го року. Він же, ну, як для держави, в принципі, будь-якої, прибираємо назву Росії, просто кажемо, що це якась держава там Н. Він катастрофічний. Всі програми скорочені, тільки оборонна. Більше нічого. Тому рішення вони вже прийняли досить такі непопулярні і складні. Дуже складні і болючі для них. Це ще одне пояснення про перемовний процес вам.
Як запевняють військові аналітики, з кожним днем та новим нальотом ЗСУ у Кремлі з'являється все більше прихильників припинення вогню.
Перемовний процес, безумовно, потрібен і без цього все одно не обійдеться.
І нехай офіційна російська пропаганда в режимі 24/7 товдичить з екранів телевізорів, мовляв, СВО йде за планом, що українські, що російські військові розуміють, ситуація на фронті патова, отже саме час сідати за стіл перемовин.
Розрахунково це найбільш сприятливий період як для Росії, так і для України, для того, щоб чогось досягти. Це пов'язане із військовою активністю, із опалювальним сезоном і так далі, і так далі. Дуже багато всього.
Не виключено, що прямо в ці хвилини робочі групи двох країн фіналізують мирну угоду. На це, за словами військових аналітиків, вказують багато чинників. Однак у громадській площині це не афішується.
Перемовний процес, якщо ми хочемо досягти успіху в ньому, я зараз не кажу суто про наш, а як формула запоруки гарного, більш-менш прийнятного якогось результату в перемовному процесі, це принцип тиші, дотримання тиші. Жодні перемовини в світі, які не дотримувались тиші, а торкались якоїсь дуже складної тематики, якою, вочевидь, ви розумієте, є війна Росії і України, без дотримання режиму тиші провалювалися. Завжди.
Знаючи Кирила Буданова, можна з упевненістю сказати, ця людина слів на вітер не кидає. Тож не виключено, що найближчими місяцями на нас чекає найбажаніше припинення вогню і завершення кровопролиття, у якому російська армія на сьогоднішній день втратила пораненими та вбитими понад 1,2 мільйони солдатів.
Терміново у Мирнограді та Гуляйполі почалося. Таких лютих боїв ще не було. ЗСУ тиснуть на армію Путіна, противник захлинається прямо в ці хвилини. Російські війська одягнули рожеві окуляри. ЗСУ жорстко розбили плани ворога у Куп'янську. Вогняний Армагеддон пронісся по позиціях ворога. Спалена остання надія на псевдоперемогу. Фронт закипає. Це треба бачити, не пропустіть.
Ситуація у Мирнограді та Гуляйполі, де окупанти днями захопили командний пункт батальйону, і справді дуже важка. Але бої у цих містах продовжуються. Українські захисники тримають позиції. У Гуляйполе перекинули штурмовиків 425-го полку «Скеля» та підрозділи ГУР. Мирноград у сірій зоні. Йдуть активні вуличні бої.
Ми досі в Мирнограді, хай Герасимов не п***ить і не п***ється.
В українському генштабі заявляють, що Путін та російські генерали взяли штампувати дезінформацію, аби напередодні зустрічі Зеленського з Трампом надати більшої ваги російській позиції.
Вище політичне керівництво держави-агресора знову вдається до поширення фейкових заяв про суттєві успіхи армії РФ на полі бою. У дійсності ж повідомлення з Кремля про захоплення міст Гуляйполе та Мирноград не відповідають фактам.
Путин, по сути, создает картинку для Трампа. Давайте называть вещи своими именами. Это театр одного актера для одного зрителя. А Путин пытается и далее создавать вот ту самую, ну, пропагандистско-манипулятивную конструкцию, что как будто у них все идет по плану.
Поки Азов спільно з силами безпілотних систем України знищує російські колони з важкою технікою під Добропіллям, Кремль засипає інформаційний простір брехнею, маніпуляціями та дезінформацією.
Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы
Запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
Раніше, сподіваючись вплинути на Дональда Трампа, паралельно з успішними контратаками ЗСУ у Куп'янську, внаслідок яких окупантів було викинуто з міста, російський диктатор та його військово-політична обслуга публічно брехала про стан справ на фронті.
Является ли желательным сценарий для россиян продолжения войны? Ну, спорно, потому что в российской экономике большие системные проблемы. Вот. Смогут ли они долго такие темпы ведения войны обеспечивать? Нет. Про это, к слову, Буданов сказал в одном из своих последних интервью. Но они будут создавать, держать плохую мину, хорошую мину по плохой игре и будут продолжать воевать, показывать, что как будто они могут достигнуть на своих целей военным способом и методом.
В реальності ж, що відображається на лінії бойового зіткнення, росіяни, якщо й досягають мінімального просування, то ціною величезних втрат як у техніці, так і в особовому складі.
Лютий шок, Кремль на межі істерики. Поки фронт руйнується, генерали Кремля малюють Путіну міфічні успіхи. Диктатор отримує лише фальшиві звіти, а реальність уже не приховає катастрофу. Оточення навмисно веде його в прірву, приховуючи масштаб поразки. Новини, які змушують тремтіти всю верхівку РФ, нарешті стають очевидними. Ви маєте їх почути першими.
Російські генерали та спецслужби прикрашають доповіді про ситуацію на фронті для російського диктатора Володимира Путіна.
Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть.
Путін вважає, що Росія вже майже перемогла Україну, тому відмовляється від перемир'я. Про це пише Financial Times. Західні чиновники розповіли виданню, що Путін під впливом фейкової інформації, яка поступає до Кремля, відмовляється піти на вигідні для нього умови завершення війни, які пропонує президент США Дональд Трамп.
Російські військові та спецслужби регулярно надають Путіну звіти про війну. У них завищують кількість втрат України, відзначають переваги РФ щодо ресурсів і применшують тактичні провали.
За словами співрозмовників видання, така оптимістична картина, яку малюють кремлівському диктатору на військових брифінгах, змушує його вірити, що він може виграти війну.
Наши войска перемалывают противника, его группировки и резервы.
Сліпа віра Путіна не змінюється, навіть незважаючи на те, що він регулярно зустрічається з довіреними особами, які пояснюють йому, як війна стає все більшим тягарем для буксуючої економіки Москви.
Российские генералы говорят Путину то, что он хочет услышать.
Російські генерали говорять Путіну те, що він хоче почути.
Он хочет этих требует
Він хоче перемог, вимагає перемог, і вони ці перемоги йому представляють.
представляют.
Путін просто не може отримувати інформацію з будь-яких альтернативних джерел. Він отримує інформацію лише ту, яку йому надають його підлеглі. А підлеглі можуть керуватися своїми власними цілями. Очевидно, генерали будуть малювати картину, яка сподобається Путіну для того, щоб отримувати нагороди, звання, премії.
Очевидно, что генералы будут.
Ключовою фігурою, відповідальною за інформування Путіна про ситуацію на фронті, є начальник Генерального штабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Обнадіяний інформацією про те, що Україна не буде чинити опір, він керував наступом на Київ у лютому 22-го, який завершився провалом та принизливим відступом. В серпні 24-го Герасимов доповів Путіну, що Росія зупинила наступ Збройних сил України у Курській області, хоча частина території вже перебувала під контролем українських військ. 20 листопада Валерій Герасимов повідомив про взяття Куп'янська російськими військами.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Слідом за Герасимовим про Куп'янськ та його взяття продовжив говорити і сам Путін. За версією російського диктатора, українські сили під Покровськом та Куп'янськом були заблоковані.
В Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации.
На тлі активних бойових дій 12 грудня президент України Володимир Зеленський прибув до Куп'янська Харківської області. У соцмережах він опублікував селфі-відео біля розстріляної стели на в'їзді в місто, показавши, що заяви російської сторони про нібито повний контроль над Куп'янськом не відповідають дійсності. Зеленський показав, що Куп'янськ контролює Україна.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, я привітав хлопців.
А ось як виглядають жалюгідні спроби Путіна прокоментувати відео Зеленського біля стели на в'їзді до Куп'янська, про взяття якого диктатор заявляв раніше. Під час прямої лінії Путін повторив, що місто знаходиться під контролем Росії, а відео Зеленського назвав фейком.
Артист талантливый, я говорю без всякой иронии. Мы знаем это <laughs> по его фильмам еще в прежние времена.
Поэтому здесь ничего необычного нет. Ну, говорят, что стела совсем сейчас по-другому выглядит, но дело не в этом. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом. Правильно. Но если уж Купянск под их контролем.
Військові експерти підтверджують, що Путіну системно брешуть про ситуацію на фронті, зокрема щодо Куп'янська.
По Куп'янську вже тричі заявляли росіяни, що його оточили та захопили, або, як вони говорять, взяли, звільнили. А за це сам генерал Кузовльов, який є командувачем групи військ «Захід», отримав навіть 9 грудня Героя Російської Федерації.
Тим часом зет-воєнкори почали включати задню і відкрито заявляють, що російські військові стомилися, тому про взяття великих міст не може бути й мови.
Поверьте, и наши войска сильно-сильно изношены, утомлены, измотаны. Вот. Каждый, кто там был, это прекрасно знает.
Тим часом Z-канали пишуть, що Україна фактично повернула контроль над містом. Російські війська більше не контролюють Куп'янськ.
Судя по данной карте, военные силы Российской Федерации уже потеряли практически всю территорию Купянска. Зато медали все получили. Видимо, в будущем стоит ожидать уже третьего освобождения Купянска. Сложилась ситуация, что понадокладывали, а теперь заставляют все полки подгоняться под доклады. 122 и 106 говорят про Эна, и из штаба разведы также не Пиза. Про Купянск.
Як повідомляє канал, пов'язаний з Міноборони Рибар, за його даними, ситуація в місті для російських військ стала гірше критичною. Росіяни пишуть, що значна частина плацдарму на західному березі річки Оскіл, включно з селами Кондрашівка, Радьківка та Московка, а також територія біля молочно-консервного комбінату втрачена. Також, за інформацією Рибаря, в грудні одне з підрозділів втратило майже 150 бійців на підступах до одного з сіл, звільнених ще в листопаді. Згідно з опублікованою картою бойових дій, більша частина Куп'янська зараз перебуває під контролем ЗСУ, а зіткнення тривають лише на його північно-східній околиці.
Завдяки зусиллям Сил оборони України, різних підрозділів та різних силових структур вдалося повернути контроль над Куп'янськом.
Ми зараз можемо спостерігати за тим, що вимальовується досить складна ситуація для російських окупаційних військ.
Наверное, Путин мог бы найти себе
Путін міг би знайти якісь альтернативні шляхи отримання інформації, якби захотів, але очевидно, що його все влаштовує. Він хоче, щоб йому брехали, і якщо ця брехня його задовольняє, генерали є свого роду союзниками Путіна в його внутрішній боротьбі проти всіх цих нудних і сумних економістів, які постійно говорять йому, що, можливо, варто зупинитися і подумати про припинення вогню.
Що ж, поки російські генерали продовжують малювати Путіну фейкові перемоги, він продовжує вірити в цю ілюзію. Але на фронті реальність зовсім інша. І саме її ми зараз бачимо в Куп'янську.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!